Ще одна цікава моделька від Traxxas, це модель T R X чотири M Chevrolet K десять в червоному кольорі. Ось така вже підсвіточка встановлена заводська. М'якенькі шини. Повний R T R комплект. Буде в комплекті зарядний пристрій, акумулятор, пульт управління. Буде інструкція ось така. Повністю інструкція на машинку, каталог запчастин і додаткові інструменти. Ось так виглядає коробочка. Ось такі варіанти. Так це виглядає. Машинка одразу в зборі, треба тільки достати, поставити чотири пальчикові батарейки в пульт і все, все готово до використання. Маслонаповнені амортизатори, постійний повний привід. Підвісочка працює дуже-дуже м'яко. Великий ход підвіски. І дуже клу-, крута штука — це безкліпсовий корпус.